Які документи потрібні для відстрочки від мобілізації, якщо ви маєте, наприклад, мати з інвалідністю другої групи? Що давати в ТЦК? Перше, що потрібно, це документ, який підтверджує ваше рідство з вашою мамою, тобто свідоцтво про народження ваше. Другий документ – це документ, який підтверджує інвалідність вашої мами. Це може бути довідка МСЕК, а також копія пенсійного посвідчення. Далі розбираємось із тим, чи єдиний ви син у вашої мами, чи не єдиний. Для підтвердження того, що ви єдиний син, вам підійде витяг з РАЦС про народження дітей. Бажано, щоб цей витяг все ж таки заяву на його видачу писали не ви, бо вам його можуть не видати, а ваша мама. Якщо ви єдиний син, то оформлювати догляд вам буде не потрібно. Але якщо ви не єдиний син, а є у вас ще брати та сестри, то необхідно буде оформити догляд. Про те, як оформити догляд, я розповім в іншому своєму відео, щоб вас не плутати. Далі добираємося до вашого батька. Якщо ваш батько живий, то треба зрозуміти, має він доглядати вашу маму чи не має. Якщо у нього є інвалідність або він пенсійного віку, то необхідно додати ці документи, які підтверджують його інвалідність або те, що він знаходиться на пенсії, до заяви про надання вам відстрочки від мобілізації. Якщо ваш батько помер і його немає в живих, то необхідно додати свідоцтво про його смерть. Також бажано до такої заяви додати довідку про склад сім'ї або довідки про реєстрацію місця проживання вас і вашої мами. Заяву про надання відстрочки від мобілізації ви підписуєте власноручно, а копії документів бажано завірити нотаріально. Мене багато разів питали, де це написано і чому їх треба завіряти. Ви можете їх не завіряти, це ніде не написано, але їх вимагають завіреними в ТЦК. І починають дуже часто не брати заяву, а казати: йти завіряй, і тоді ми в тебе її візьмемо. Тому для уникнення такої ситуації, якщо вам не складно це зробити, краще це зробити, але вирішувати вам.